Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про приклад мурашки у нашому житті. Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Бог часто навчає нас через найпростіші речі. Мурашка – одна з найменших істот на землі, але її життя сповнене мудрості. Вона не має керівника, не отримує наказів, не чекає оплесків, і все ж вона діє, працює, планує. У світі, де ми часто шукаємо мотивації, похвали, якогось натхнення, життя невеличкої мурашки показує інший бік – вірність у дрібницях, сталість у повсякденних справах. Ми живемо у час, коли слово «дисципліна» звучить майже як покарання. Ми хочемо натхнення, але часто не готові до зусиль. Хочемо плодів, але не сіємо. Проте духовне життя – це не лише спалахи віри, а постійна, спокійна праця над собою. Мурашка не чекає, щоб їй сказали, коли настане час працювати. Вона знає, якщо не зробить цього влітку, взимку буде пізно. Так само і ми часто переживаємо зиму у своїй душі, саме тому, що пропустили літо, час, коли Бог кликав нас молитися, слухати, готуватися. Мартін Лютер казав: «Я маю так багато справ, що мушу молитися щонайменше 3 години на день». Цей вислів звучить парадоксально, але він містить духовний закон. Справжня продуктивність народжується не з поспіху, а з Божої присутності. Той, хто ходить із Богом, не потребує контролю. Його серце саме стало компасом, налаштованим на Духа Святого. Подумайте про це. Мурашка не має начальника, але її життя впорядковане. А ми маємо Святого Духа і часто все одно втрачаємо напрямок. Це говорить не про нестачу знання, а про нестачу покори. Ми хочемо великих справ і досягнень, але Бог починає з малого. Вірність у дрібницях, у щоденних звичках, у готовності зробити навіть те, чого ніхто не побачить. Коли ми працюємо з таким серцем не для слави, не з примусу, а з любові, тоді ця праця стає поклонінням, і саме тоді наше літо стає плідним, а зима безпечною. Біллі Грем, розмірковуючи про роки свого служіння, казав: «Я не завжди був натхненним, але я завжди намагався бути вірним». Це і є секрет мурашки. Не емоція, а сталість. Вона не чекає особливого дня, не шукає зручного моменту. Вона просто робить те, що має робити. І саме так вона виживає.
Можливо, сьогодні Бог говорить тобі: не шукай великих змін, почни з малого, тут і тепер. Будь вірним у тому, що перед тобою. Кожен день може стати твоїм літом, часом, коли ти готуєш хліб на майбутнє, збираєш мудрість, сієш добро. Господи, навчи мене мудрості мурашки, навчи працювати з чистим серцем, не для того, щоб мене помітили, а щоб Ти був прославлений. Навчи бути вірною у звичайних днях, не чекати ідеальних умов, не відкладати послух на завтра. Я хочу жити так, щоб навіть мої маленькі дії стали насінням вічності. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.